Перший рік, що так, така холодна весна була, наскільки я пам'ятаю.
Директор приватного господарства «Шпанівське» Микола Почтарук нарікає на холодну весну. Щоправда, додає, на рості колосків пшениці це негативно не позначилось.
По вигляду, вроді б вона нормальна. Колосок виходить, ну, я не можу сказати щось, щось, що паршивий стан. Я думаю, що низькоросла, то нічого страшного, але головне, щоб колосок був хороший, налитий.
У господарстві вирощують лише озиму пшеницю. Цього року засіяли шістсот гектарів. Взимку від холоду паростки захищав сніг. Навесні рясні дощі максимально зволожили землю для хорошого росту цієї культури. Відсутність весняної спеки для озимих теж добре.
Ну, вона саме краще в нас родить, і ми вспіваємо осінню її посіяти. Ну, у нас трошки гориста така місцевість. Ну, кращі результати у нас ми отримуємо по озимій пшениці.
Якщо літо буде сонячним, каже Микола Почтарук, розраховують на хороший урожай. Цього року планують зібрати п'ятдесят центнерів зерна з гектара. А це поле кукурудзи. У червні вона мала бути уже вищою.
Холод дуже вплинув на, на всі культури. На кукурузу, на соняшник, на сою. Ну, не було так, таких, вже в даний період часу рослини повинні бути набагато більші в рості, а вони низькорослі.
Травневі дощі добре зволожили ґрунт. Тепер, щоб рослини почали рости та наливатись, потрібна сонячна погода.
Дощі можуть, ну, припиняться вже в нас в другій половині червня. Ми вже очікуємо таку більш сонячну погоду з погожими днями, тобто це вже в нас буде липень-серпень, тобто тоді вже буде температури можуть сягати до плюс тридцяти двох градусів. Агрометеорологи нашого гідрометцентру, вони сказали, що на даний час у нас є сприятливі умови для врожайності пшениці.
Загалом у області планують зібрати один мільйон триста тисяч тонн зернових.
Можна в цілому сказати, що і осіння кампанія, і весняна кампанія пройшла у запланованих обсягах, і будемо очікувати, що як вал зернових, так і інших сільськогосподарських культур буде не менший, ніж середній за останні три роки. Якщо ми говоримо про пшеницю, і в минулому році ми зібрали п'ятдесят центнерів з гектара по сільськогосподарських підприємствах, ну, будемо очікувати, що в цьому році в межах п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара буде зібрано.
Ірина Василовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.